Друзі, всім моє вітання. Сьогодні у нас на огляді електропростирадло. Відео в першу чергу, мабуть, для тих, хто ніколи не користувався, і, мабуть, для тих, хто в пошуках, яке на даний час краще придбати. Зараз майже закінчення літа. Виникає потреба, як перебувати в період, коли ще отоплення не включили, але вже потрібно грітися, тому що, як відомо, в країні війна, незрозуміло, як далі буде, як почнеться і чи взагалі почнеться опалювальний сезон. Хочеться вірити в краще, але це, друзі, реальне життя. Дивіться, який зараз ринок електропростирадл. Я не буду вибирати категорію простирадл, які коштують більше 20 доларів, це мається на увазі від 800 гривень. Зрозуміло, що там цінова політика і є по 2000, там запатентовані різні технології, якість шнура. Зрозуміло, що воно може там буде слугувати і 10 років. Скажу єдине, що у них буде яка відмінність. Ті простирадла, які коштують дорого, ну відносно дорого, тому що 1000 гривень, мені здається, може кожен дозволити собі. То ті простирадла в більшості будуть піддаватися хімчистки, їх можна буде руками стирати або в машинному пранні. Як правило, там буде набагато щільніша тканина, там будуть якісні провода, там будуть провода, які, ну, наприклад, товщина буде в мікронах, які будуть вплітатися у саму структуру волокна. І тим самим буде рівномірне більш нагрівання самого покривала. У більш дешевих там уже буде товстий провід, який, як правило, буде вмонтовуватися у шар, ну, наприклад, двойний шар покривала, і між цими покривалами буде прокладатися оцей кабель, ну, таким грубо можна сказати, і на певному відстані, наприклад, там кратне 3 см, ну, розумієте, да, так, полосами. І він же при нагріванні буде давати, ну, відчутно нерівномірне тепло. Тобто не все покривало буде нагріватися, а от у нього такі будуть участки. Ну і зрозуміло, що сама електроніка буде там без пульта, буде механічне керування, буде там декілька режимів, не буде автовідключення. Ну і, мабуть, і все. Який зараз ринок? Зараз в більшості, я так моніторив ринок, коли вибирав, то це в більшості турецьке виробництво. Китай, зрозуміло, що вони теж роблять, але Турція чогось на ринок непогано зайшла, тому що дуже багато і турецького одягу. І дивіться, друзі, от виробників дуже велика кількість. Ну, от те, що мені потраплялося, це фірма Yasam, така, мабуть, процентів 60 ринку, тобто більше половини. Фірма palmiye, це все Турція. Фірма daikens, фірма Electric Blanket, фірма ro yan, фірма Kaira, Warm Home, malatex. Це, в принципі, одне й те саме, от різниця тільки в наліпках. І дивіться, який основний критерій вибору самого простирадла. Важливо їхня вага в грамах на метр. Тобто, чим щільніша тканина, тим вона буде більш якісніша. Тобто, щільність вона буде не так розтягуватися, а той провід, який всередині монтований, він напряму залежить від того, ну, термін служби самого покривала, від того, настільки воно швидко розтягнеться. Тобто, зрозуміло, що ви ж не на досках не будете спати, будете спати на дивані, там, на кроваті, ну, в багатьох ортопедичні матраси, які від ваги тіла будуть трішки прогинатися і, відповідно, що покривало буде розтягуватися. І чим щільніше покривало, тим воно менше буде тягнутися, розумієте? І цей шнур менше вирогідніше, що він порветься. Тому що він дуже тоненький сам по собі. Ну і зрозуміло, що ризик, що він розрушиться, дуже великий. І це, мабуть, один із головних критеріїв. Ну і в більшості от у них різна структура тканини. Це й байка може бути, це якесь синтетичне волокно. Ну, в більшості буде покриття поліамід, тобто воно мало буде пропускати вологу. Ну, наше тіло вологу виділяє, то чим менше вологи буде потрапляти в покривало, тим срок служби, відповідно, буде більший. Ну і я, друзі, зупинився. От фірма yasam, фірма palmiye, вони, мабуть, такі, ну, 60-70% ринку, от іменно дві ці марки займають. У них у більшості щільність 300 грам на метр. Це замало, я так вважаю. От у них навіть якщо подивитися по фото, ну ті, які на сайтах викладають, то у них от, ну, от така структура, ну от як оцей пакетик зроблено, така, я не знаю, що це за матеріал, такий хлопчасто-бумажний матеріал. Він, да, він проклеєний, прошитий, він так на вид робить щільний, але насправді він от тягнеться, розумієте? В нього така структура, от, бачите, от, як оцей, наприклад. Тобто він сам по собі міцний. Ну, там, враховуючи, що там багато слоїв, то ви так на перший погляд, ну, вам здасться, що він якісний. Я на цій фірмі не зупинився. Я вибрав фірму Electric Blanket. Тут уже щільність іде 500 грам на метр. Я купив комплект полуторний. От у мене є Накладна. Ну, я купив декілька комплектів. Дивіться, електропростирадло Electric Blanket 1,20 м на 1,60 м. Це у нас полуторка вважається. 2 роки гарантії від магазину. Це, мені здається, на такий виріб досить пристойна гарантія. Тому що 2 роки, якщо він прослужить, то він і далі буде служити, розумієте? Вартість 390 гривень. Це, мені здається, більш чим ну, дуже, дуже смачна ціна. Ну, тут перечень, на які види передаються гарантії, як воно слугує. І скажу іще від себе, що в даному простирадлові австрійський провід, никель хром. Це гарне передавання тепла, це мала споживча потужність, це якість, ну, як ізоляції, так і самого провода. Потім покриття, ну, сама тканина байкова, і вона запатентованим покриттям поліамід, ну, нанесена для того, щоб волога менше туди потрапляла. Ну, зрозуміло, 2 роки гарантії, я сказав, це взагалі супер прям. Тому що дехто взагалі гарантії не дає. Ви таке, що можете відкрити, і воно вже вийшло з ладу, або там розірвалося, десь там плигнули на постіль, там, чи діти маленькі попригали, і воно вже розрушається, розумієте, рветься. Потужність 60 Вт. Це гарна потужність, це за годину, при умовах, що він постійно буде працювати. Ну, може забагато, але ви ж не будете цілу ніч. Ви там лягли, включили собі режим, і воно працює. Нагрілися, вимкнули, тому що, ну, воно досить інтенсивно буде нагрівати. І в ньому має три режими. Це перший режим виключення, другий режим 40 градусів нагрівання і третій режим 55 градусів нагрівання. Ну і дивіться, ще такий нюанс. От у нього, ну, вам так здається, що, наприклад, у вас розміри спального місця там 2 метри на 2,20, там в кого 2 на 1,80 м, і вам здається, що покривало чи це термопокривало повинно бути якраз розмірами самої кроваті. Насправді, друзі, це не так. Взагалі, от такі рекомендації по цих покривалах, що ні в якому разі не можна, щоб у вас голова лежала на нагрівальному елементі, тому що це повишає артеріальний тиск. І взагалі так прям по феншую у вас потрібно, щоб, ну так рахується, щоб покривало було від краю ніг і до області серця. Оце рахується золота середина. Тобто верхня частина не потрібно, щоб вона нагрівалась, тому що це вже буде і тиск, це будуть головні болі. Тобто не завжди хорошо те, що хорошо, розумієте? От така золота середина. Ну і зрозуміло, що, наприклад, ви там на ніч стелитесь, включили покривало, ну воно у вас завжди буде під простинею, розумієте, да? Ви прослали простиня, одіяло, ну і подушки розложили.
Ви його включаєте і пішли в душ, помилися, приходите, у вас постіль вже тепла, вона нагрівається буквально там за 5-7 хвилин, вона вже буде тепла. Ви лягаєте в теплу постіль. Рекомендують лягати і для того, ну і потім вмикати, для того, щоб тіло рівномірно теж прогрівалося з простиню. Але це ж ви не залазите в кип'яток чи в гарячу воду. Зрозуміло, що набагато приємніше лягати в теплу постіль. Ну і так ви там півгодинки полежали і ви його вимкнули. Далі вже тіло нагрілося, і власне тіло вже дає тепло, і вам комфортно в постелі, розумієте? Зрозуміло, коли це холодні ночі, в квартирі буде дуже прохолодно, то ви його включаєте там на постійній основі. Ну, друзі, мабуть, все, що я хотів сказати, я сказав. Ну, тепер давайте оглянемо, що у нас прийшло. Отакий варіант розцвітки кольору. Так. Ну, постороннього запаху немає, от запах байкового одіяла. От у нас Electric Blanket назва, 220 вольт, потужність 100 Вт і розміри. Ну, 100 Вт це, розуміється, максимальна потужність. Ну, зрозуміло, що вона буде усереднена, тобто як проложене волокно. І от дивіться, друзі, якщо вам, ну, може камера не передасть, от я пальцем веду, ось шнур, бачите? Тобто у нього приблизно спичечний коробок 5 см. Далі, вже через більшу відстань, тут уже 10 см, знов пішов шнур. Так, далі, ну, між витками 5 см і між основними потоками витка тут 10 см. Про те, що я говорив зразу, у дешевих покривалах у них буде нерівномірний нагрів. Ну, відносно нерівномірний. Тут тепло буде, тут холодно, тепло, холодно. Більш дорогі, у них буде сама нитка вплітатися в структуру. Ну, я не вважаю, що це погано. Просто така технологія дешевизни, розумієте? Ну, друзі, за 400 гривень ви зараз купіть просто покривало за 400 гривень. А тут ще з підігрівом, тут ще мінімальна електроніка, так що я думаю, це прям супер ціна. Ну так, от у нас, зараз я так, щоб було більш, ну, це у нас лицева сторона, це у нас інша. Бачите, тут уже розцвітка досить приятна. От, ну, байка, друзі, по структурі байка, гарно прошито таким кружевним швом. Всередині оця нитка, яка нагрівається, нікелева з покриттям. Ну, от саме покриття, воно тут закручено на гвинтики. Це у нас йде живлення уже самого провода. Ну і отакий пульт, те, що я казав. Це у нас нульове положення вимкнуто, перше і друге. Отакий примітивний. Шнур у нас не дуже великої довжини. Ну, але, друзі, як правило, зараз такий час, що в усіх розетка біля кроваті, того що ваші телефони заряджаються. Зроблено це, ну, для зручності. Так, зараз я тут так замотали досить гарно.
Така головоломка. Ну, звичайно, що провід бажає кращого. Але якщо навіть він порвався, все на гвинтиках, все розборне, завжди можна поміняти, поставити сюди набагато щось потужніше, надійніше. Ну, або ж поставити там 5-метровий провід. Так, зараз я розмотаю, хочу подивитися, яка в нього довжина. Так, друзі, довжина приблизно метр. Ну, в багатьох виробників там до 2 метрів іде. Ну, тут така невеличка ціна. Тобто ви ложите десь його, у вас буде під правим плечем чи під лівим плечем, хто де буде спати. І вона буде в такому положенні. Тобто під рукою, щоб вам можна було включити. В принципі, довжини вистачає. Так, ну і зараз я включу. Так, вмикаємо розетку. Включилося, ну і чекаємо, як він швидко почне грітися. Ну, я так думаю, що я цю, звичайно, не розбирав, що тут усередині. Ну, так по виду тільки виключатель. Я думаю, що тут 220 іде напряму, але дуже малої потужності. Тут, я так думаю, щось стоїть. Ну, може, навіть відкручу два болтика раді цікавості. Подивитися, що там усередині. Ну, зараз включу другий режим. Просто раді цікавості, як швидко воно почне нагріватися. Ну, друзі, 2 хвилинки пройшло. Я вже відчуваю тепло. Зрозуміло, що структура тканини така, що вона буде передавати за рахунок поліамідного покриття. Вона буде передавати тепло на прошарки там, де не йде сама ця нитка, розумієте? Отака в неї структура. Так, ну, зараз я відкручу, просто раді цікавості глянемо, що всередині. У нас звичайні два саморіза. Так, ага. Зараз візьму меншу відвертку, бо в мене не залазить. Так. Ну, не знаю, друзі, видно вам. Така тут пайка, звісно, кустарщина. Ну, звичайний стоїть обмежуючий резистор, я бачу. Стоїть діод.
Так. Ну і стоїть звичайна індикація. Оцей резистор, от бачите, він потрібний тільки для оцієї лампочки. В нього далі мети в нього немає ніякої. Тобто він струм не обмежує ніякий. Тобто тільки для того, щоб працював оцей світлодіод. Ну, для індикації. Якщо на нього подати 220, він зразу вийде з ладу. Так. Що у нас далі? У нас далі. Якщо чесно, яка функція цього діода, я не зовсім розумію. Так. Тобто, коли в нас йде вмикання, ну, мені здається, це більшість від самого режиму може залежить. Але ж трошки мені не зрозуміло. Ну, може, друзі, хто сильніше розбирається в електротехніці, чи в електроніці, точніше, може, хто мені зможе підсказати, яка мета цього діода. Ну, не мета, а яка функція цього діода. Так. Зараз платку я, мабуть, сюди краще положу. <clears throat> Так, тут є місце. Друзі, розібрав, тепер зібрати не так легко. <laughs> Ну, точніше, легко. Да, провода дуже слабенькі, питань немає. Ну, але я повторю, що це можна все міняти. Я поки що не побачив нічого тут такого складного. Так, монтував і зараз кришку надягаємо. Все закрили. Ну, було б, звичайно, супер, коли б електропростирадло було від 5 вольт. Чи в машині. Ну, звичайно, що є, але там вони трошки дорожче стоять. І навіть тут, коли вимкнули б світло, ну, але ж минулого року, хто в Україні був, то й це застав, коли... Так, не зламали, вже добре. Коли було масове відключення, то було б дуже класно, коли вона була від 5 вольт. Повербанк, прикурювач, ну або навіть від 12 вольт. Тобто можна було б звичайний автомобільний акумулятор, і вам би вистачило надовго. Враховуючи, що тут потужність 100 Вт, то в принципі акумулятора б вистачило вам на тиждень.
Ну, друзі, але тим паче, в кого є безперебійники, якщо на 40 Вт поставити, то безперебійника вистачить теж не на короткий проміжок. Тобто ви в будь-якому випадку, навіть коли світло вимкнеться, ви не замерзнете. Отакий, друзі, короткий огляд. Хто може ще яку цікаву інформацію знає, можете писати в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Я ділюся своїм опитом придбання товару, тим, що цікавлюся. Для мене в якийсь час це стало актуальним, тому я моніторив ціни, моніторив якість. Я зупинився на даному покривалі іменно по цій ціновій категорії. Зрозуміло, що були б там не то, що можливість, якби можна було там вибирати, то зрозуміло, я б купив якість, але за 2000 купляти покривало, мені здається, ну, це не ті речі, які треба вкидати. Краще купити гарне одіяло з овечої шерсті, там, чим ну, викидати кошти на дуже дорогі такі з підігрівом, тому що, ну, мені здається, немає сенсу. Це не альтернатива, це просто як доповнення, розумієте? Просто така приємна фішка, коли ви після душу заходите в холодну кімнату і лягаєте в теплу постіль, це взагалі супер. Так що, друзі, дякую всім, хто дивився. Я вас попрошу, підтримайте мене лайком. Це для мене дуже важливо. Я тільки починаю свій канал. Це потрібно для розвитку і для того, щоб хтось іще побачив. І, можливо, для когось ця інформація буде цікавою. Всім дякую, до нових зустрічей.